Дорогенькі, вперше приготувала котлетки з курячих сердечок. Дуже смачно. Тут в мене пів кіло курячих сердечок, три ложки кукурудзяного крахмалю, можна борошно, одне яйце, пів пучка кріпу, одна цибуля, три зубчики чесноку, чорний мелений перець, сіль і соняшникова олія для смаження. На все про все в мене уйшло всього лиш вісімдесят гривень. Серця заливаю холодною водою і відставляю на п'ятнадцять хвилин. Нарізаю цибулю великими шматками, перерізаю навпіл кріп, це все піде в блендер. Від сердечок відрізаю жирок і буду молоти їх в блендері. Трохи помолола сердечки, тепер додаю цибулю, чесночок, кріп. Поставила яйце, крохмаль, сіль, перець. На добре розігріту пательню наливаю соняшникову олію і виставляю котлетки. Обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки, накриваю кришечкою буквально там на три хвилинки. Вже готові котлетки викладаю на паперові рушнички, щоб вони зібрали зайвий жир. Котлетки вийшли соковитими та смачненькими. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та підписуйтесь на мій канал і залишайте ваші коментарі.